Всіх вітаю, з вами Марія і Філіжаночка. Будемо про з питанням або з відповідями. Що вам треба вже знати? Давайте розглядати. Може бути чутно, як у нас тут вітер завива на камеру, але таке, що я, я з ним не домовлюсь, <laughs> нехай там робить те, що йому треба. Так, дівчатка, дівчатка або хлопці, хто дивиться. Там, де, там, де страшно, там, де у вас і так бомбить кожного дня, де гучно, де летить з усіх боків. Буде, буде на протязі дня дуже гучно і вночі, здається, теж. Тож будьте дуже уважні до себе, до своїх рідних, близьких, бо тут багато чого летить. Так. І давайте, про що вам вже треба знати. Давайте починаємо з особистого життя, про зустріч. Зустріч, яка, дивіться, от вона як прояснить щось, якісь питання для вас. З новинами буде ця зустріч, вам треба йти на неї, навіть якщо вам не дуже хочеться з людиною зустрічатись. Може бути таке, що десь будете йти і побачите людину, може одразу так і не зрадієте, але вам корисно з тою людиною поспілкуватись. Якісь там знання людина вам додасть. Потім, про що ще вам треба вже знати? Тут до якоїсь жінки залицяється, давайте так, бабій. Кажу, от як є, як я бачу, бабій. Я не бачу, що жінка дуже на нього якось. Зараз у мене коти щось там сперечаються. От саме так воно і буде. Аліса відбивається від кота, від Іриса. Отак і тут жінка якась буде від когось там, знаєте, так. Йди собі, куди, куди йшов, до мене не чіпляйся. Єдине, що, знаєте, для когось з вас попередження у темне, темно буде. Це вечір, це не ранній, не ранішнє.
Так, це вечір. А, якщо є кому вас зустріти, нехай хтось там вийде, вас зустріне, бо ви можете налякатись від цього такого залицяльника. Потім, що ще треба знати? Що є десь поряд з вашим будинком, це може сусідка якась, пліткарством про вас займається. Якесь таке, знаєте, тут як недолюблює вас. Ну, там свої якісь причини у вас, там між вами якась суперечка десь була. Не дуже така велика, гучна, але дивіться, тут, тут недолюблює не з того приводу, що там колись ви їй щось сказали. Велика заздрість є до вас. І от, оця ситуація, от тут людина аж шипить, аж, аж таке, знаєте, так хочеться на вас наговорити усілякого, але тут люди не дурні і розуміють, хто їм то розказує. Далі дивлюсь, ось тут от хлопчина або молодий чоловік. Щось він собі там надумав, з кимось буде обговорювати свої бажання, свої мрії. Але, знаєте, розуміє, він розуміє, що треба ще попрацювати на здійснення цієї мрії. І має поки що певні обмеження, так, щоб, знаєте, все робити вже так, як він собі там намріяв, то він зараз ще й не може. Але коли обговорює, будує на, ну, як, знаєте, як плани будує на майбутнє. Тож вислухайте людину, може там щось і порадьте. Бо тут таке, знаєте, ну, розмова, ну, як, а ну, що ти скажеш мені? От послухай, що ти скажеш мені, з таким, знаєте, напрямком. Так, далі. Комусь щось треба буде переробляти. Чоловіча більш енергія йде, і тут якісь, якісь тут зміни в житті людини настають ем, задля того, щоб людина мала можливість переробити щось там з минулого. Знаєте, як згадати, ось я ж колись там щось або хотів, а не зробив, а треба було б. То от зараз у людини будуть, буде така можливість. Або, знаєте, почав щось робити і кинув, то треба, ну, як завершити.
Так, когось побачите зі своїх знайомих, людина дуже-дуже погладшала. І вам це буде так дивно, так якось, ви знаєте, не готові до, <laughs> ну, щоб побачити от саме таку картинку. Це тут як попередження, що, знаєте, ну, якби то тримайте себе в руках. Ну, людина і так страждає від того. Людині не подобаються її зміни, і це, знаєте, ну, важко переноситься. Так, далі. Тут дивіться, якась така ситуація, коли хтось з вас побачить людину з минулого і, знаєте, от буде, ну, зробите вигляд, що не бачите цієї людини, і якось так пройдете повз, не звертаючи увагу. Тут ситуація показана як невирішене питання. Знаєте, це, ну, от як... Тут у людини, більш не у вас, а більш у людини це питання до вас не вирішене. І тут людина як останнім часом багато думає про вас, багато так, знаєте, згадує щось, як, як питання, от що там у вас, як ви там зараз живете. І, ну, тут буде дуже-дуже, буде розглядати вас, дуже буде їй цікаво, що там у вас змінилося. І певні висновки якісь буде робити і буде розуміти, що, знаєте, от може там ви на той момент будете дійсно гарно одягнені, гарно виглядати будете. Тобто, дивіться, людина собі вирішить, що ви на сьогодення дуже добре влаштовані в житті. Ну, як там, може, працюєте так якось там на високу зарплатню, може там ще щось. Но тут ситуація така, знаєте, що вам би, вам би взагалі-то не дуже би бачитись з цією людиною. Тобто, якщо там дійсно заздалегідь ви побачите, якщо є можливість якось обійти, то краще б обійти, бо тут у людини мені не подобається енергетично, як людина Знаєте, як може поглянути вам услід, як може, які думки там вам услід кинути. Вона вміє робити зміни. Знаєте, от може там пошепки щось скаже вам услід. Тобто, якщо можете, обійдіть. Так, далі. У когось зміни йдуть на краще у фінансовому плані. Будете, ну, задоволені, так скажімо, да? Потім, я там не буду довго це розглядати, бо, ну, просто показана ситуація, коли ви отримуєте гроші, які, на які, знаєте, це як за графіком, як, ну, там, працювали і заробили. Ніяк інакше. Потім, дивіться, комусь з вас треба буде, от як та білка, стрибати від однієї справи до іншої. Багато чого треба буде зробити за не дуже великий проміжок часу. Так, далі. Хтось з вас по роботі отримує такого гарного ключа. Для вас як відчиняється нова можливість по роботі, інформаційна для когось, для когось вирішення питання. Це може бути через людину, ну, зараз тут літера є, або літера А, Я, літера К. Так, і дивіться, ця ситуація як дає вам, знаєте, будете обмірковувати якусь справу. І це може бути, як, знаєте, коли як крісло якесь там займаєте, як можливість себе десь, ну, як проявити, бути людиною у багатьох на очах, ось так воно ще виглядає. Я, я просто бачу, як ви за а, якимось таким робочим столом сидите, і ви як керуєте справою, яку, ну, от, знаєте, тут дуже-дуже щось ретельно розглядаєте, дуже з наповненим серцем щось робите. Вам подобається те, що ви робите, вам, вас просто тягне у цю, ну, працю, у цю ситуацію. Ну, щось таке, знаєте, цікаве для вас. І це ви з кимось будете дуже тісно обговорювати. Як, якась ситуація буде стабілізуватись для вас, вона вашу цінність буде підкреслювати. І ви, це якось так, знаєте, спілкування, але воно не напряму буде з людьми або з людиною, а як, якось так воно цікаво показано, як ви як на самоті сидите, але багато людей з, з цього вашого сидіння, ну давайте так вже буду казати, мають користь. Не знаю, що ви там собі навигадували, але щось таке, таке, знаєте, цікаве, те, що буде давати ще й багато енергії вам. Воно якось енергетично для вас ще й буде підтримку давати. Ну, тобто щось таке, якісь зміни по роботі, вони вас зацікавлять, вони вам будуть, ну так, дуже корисні, я би так сказала. Вони щось для вас як нове світло дають на майбутнє. Літера А величезна тут. Тут особливо для людей, у кого в ініціалах там, або в ім'я, або там в прізвище, або по батькові у вас там на літеру А починається. Так, далі давайте роздивлятись. Що ще вам вже треба знати? Чому вже? Щоб у вас був час підготуватись. Це якісь такі, знаєте, більш на перспективу якісь можливості, які показує філіжанка. Так, далі про сюрприз від людини. Хто це? Чоловік або жінка, я навіть і не скажу, бо людина не дуже так мені зрозуміла. Фінансовий якийсь сюрприз. Тут людина собі обмірковує, щось планує собі. Може, там хтось вам, наприклад, винен грошей, і людина буде щось там вам вже віддавати, але воно більш виглядає як частинами, бо це по часі трошки воно розтягнеться. Далі дивлюсь.
Чоловік, який, що це він? Він з хитрощі якісь до вас надумав. Таким хитрим лисом буде коло вас ходити. Щось таке, знаєте, от якусь ситуацію буде на себе натягувати, нібито якби не він, то все пропало. Щось буде про себе таке вихвалятися, ось так воно виглядає. Тож не дуже там сприймайте все як за чисту воду, що там буде чоловік вам найближчим часом розповідати, бо там хитрун ще той. Далі дивлюсь, намолює про якогось чоловіка жінка, намолює, сидить, начитує, начитує, щоб у нього все добре виходило, щоб повернувся живим назад. Це, ну, розуміємо, ми багато хто так робимо зараз. Але світла людина, дуже світла людина, і її молитви, вони, ну, скажімо так, вони добре лягають. Далі. Ось тут якийсь чоловік дуже-дуже багато працює, і для себе свою перемогу він напрацює. Ось так воно показане. Так, хтось з балкона щось, щось або кидає, або навпаки у людини щось випадає з рук. Як на балконі стоїть людина. Тож будьте уважні. Але дивіться, для когось тут інша ситуація. Тут люди ходять. Може, це, знаєте, як балкон над під'їздом у будинок, як багатоповерховий будинок. І тут е, треба бути дуже уважними, бо щось падає людям на голову. Ось так. Так, про що ще треба знати? У когось бажання виконується, виконається, ось так давайте. Жінка мені показана така, знаєте, ну, десь за сорок років. І тут По справедливості якась ситуація у неї виконується. Ну, це як виконання бажання. Для неї це, ну, така ситуація гарна, добра. Та, яка взагалі-то були, ну, як, знаєте, у людини як недовіра до того, а можливо чи неможливо зробити таке, то от щось таке, до чого прагне, зробиться, але докладати зусиль треба. Ну, тут не просто, не само по собі воно зробиться. Так, може, ще й тут щось побачимо з вами. Хтось дуже мріє тут про вас. Людина, яка, от, чоловік якийсь, не знаю. Ні, ви знаєте цю людину, знаєте, ви розумієте, ну, тобто ви знайомі з цією людиною, але якось спілкування я не бачу між вами. Якісь такі мрії, знаєте, коли людина хотіла би, ну, як більш тісного спілкування. А, але дивіться, тут не просто там спілкування, да, там побачились, порозмовляли, тут більш тісного, е, е, такого, щоб... Тут дивіться, тут більш мені як у коханки до себе взяти, ось таке щось. Ну, я, людина під маскою, давайте так. Людина, яка цікавиться вами, яка бажає наближатись до вас, але з певним результатом. Не просто, щоб бути десь поряд, щоб вас бачити, чути, але й потримати у руках. Ось так. Ну, на цьому я і закінчую цю філіжаночку. Дякую всім, хто подивився. Всім вам гарного настрою і просто гарних подій в житті. Бережіть себе обов'язково. Пам'ятайте про безпеку і будьте здорові. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.